Друзі, ну я, чесно кажучи, вже думав когось більш успішного звати, тому що як почув, що людина не підтвердила навіть четвертий розряд, ну про що ми розмовляємо? Що це взагалі за інтерв'ю? Що в кого ми беремо інтерв'ю? Але потім подумав, що потрібно, мабуть, дати другий шанс, можливо, все ж таки потім вдалося і підтвердити, і виконати третій. Ну давайте, якщо тут у цій частині про це ми не почуємо, то все. Ну що, Олександр, як далі <laughs> було все?
Ну, підтвердив четвертий розряд, ось буквально там в 2022 році.
Саме вже в тому турнірі поміняли результати?
<laughs> У 2022-му перед війною <laughs> виконав четвертий розряд, і війна почалась, не встиг набрати КМС. Ні, <laughs> насправді там було, з другої спроби я вже підтвердив. Зараз точно не пам'ятаю як, але я пам'ятаю, що наступний турнір я підтвердив четвертий розряд. Я не пам'ятаю, щоб я, можливо, не виграв там чогось великого, але я набрав...
Це при Алевтині ще все було, чи ні вже?
Так, це було ще при Алевтіні, я підтвердив четвертий розряд, це я точно пам'ятаю. А ось потім був турнір до 10 років, здається, до 10 років був турнір. І це було ще при Алевтині Миколаївні. Так, це було ще при Алевтині Миколаївні, і я набрав там 4,5. Пам'ятаю, що набрав 4,5 з 9. І там були мені там і другі розряди мені там потраплялися, і, ну, тобто не було.
Виконав третій ти там?
Що-що?
Виконав там третій розряд?
Ні, я там не виконав третій розряд, я просто знаю, я пам'ятаю просто, що той турнір виграв Кураян, він був молодший за мене на рік, але пам'ятаю, що він той турнір.
Угу.
Тобто він був там у Іжніна, друге місце, я пам'ятаю, як зараз, зайняв Куцих Михайло.
Угу.
Ось це я пам'ятаю, цей турнір, який, ну, мені було тоді ще, мені ще рік, я тоді пам'ятаю, що мені було 8, тобто мені ще рік був, що я мог грати в наступному році, грати знову в цьому турнірі.
Мати шанси, так.
Так, і ось другого, я пам'ятаю, що ось через рік я вже зайняв п'яте місце, набравши 6,5 з 9.
П'яте це вже круто.
Так, я зайняв п'яте місце, там був перший знову Кураян, потім був Подгаєвський. Подгаєвський у нього була фамілія, не знаю, він десь з Голої Пристані, мабуть, був.
Угу.
Третє місце зайняв Скляров Віктор, четверте Луговой Олександр, і я був п'ятий.
Угу.
Тобто я ось п'яте місце зайняв тоді. Але призи давали тільки за перші три, на жаль, тож просто мені хвала та престиж, але без призів цього разу.
Це все ти ще четвертим розрядом такі дива робив?
Ні, це вже, мені здається, був третій все ж таки. Це був третій,
Ти третій виконав при Алевтині чи при наступному тренері?
Мені здається, зараз я не пам'ятаю, я пам'ятаю, що підтвердив я вже не при Алевтині третій розряд. А
Добре, ну після Алевтини, як ти взагалі, чому ти закінчив співпрацю з Алевтиною і до кого ти потрапив? Оце цікаво.
вона кудись поїхала і сказала, що та, вона поїхала і сказала, ось зараз тепер ви можете займатися шахами, хто хоче, на 9 січня.
Вона уїхала, все. Угу.
Ось там була Костак Тетяна, я пам'ятаю, що там була Костак Тетяна, і я в неї був, ну, десь місяців 5.
Угу. Ого.
Тому що, ну, мені, по-перше, було незручно туди їздити, бо це, ну, на маршрутці треба було їздити з острова після школи, плюс ще треба було уроки вчити, і потім ще їхати на маршрутці туди, потім і назад. Тобто це було дуже напряжно тоді. Я пам'ятаю, що ми вже виїжджали, там вже була темна ніч. Там я пам'ятаю, що іноді заходив Стец грати там.
Угу.
Я пам'ятаю, що ось, що мене запам'яталося з заняття Костак, вона вчила щось, намагалась вчити нас Еванс Гамбіт, Гамбіт Еванса.
Угу.
І якось так, ну, я чого подивився, не зрозумів тоді. Але я пам'ятаю, що вона проводила там турнір, там був Римський Олександр, там, пам'ятаю, Стець заходив, і там було ось якось така схема, як ви ось зараз граєте, що, наприклад, там, якщо у вас третій розряд, то вам дається 5 хвилин, там другого розряду там 4 хвилини.
Угу. А, з гандикапом, з гандикапом. Угу.
Так, я пам'ятаю, що я грав проти Стеця, ось що мені запам'яталося. <laughs> Стець, звісно, виграв цей турнір, він грав з нами, він виграв, але я у нього виграв тоді. У мене було 5 хвилин, у нього хвилина, і я єдиний, <laughs> хто у нього виграв чорним кольором, як зараз пам'ятаю.
Угу. В тебе був третій розряд тоді?
Так. І я єдиний раз у житті ось тоді так всіх здивував, всі здивувалися, бо у нього була одна хвилина, мене 5, але я виграв у нього так ось.
Ну, все рівно міжнародний майстер повинен з однією хвилиною і третього, і другого, і навіть першого розряду трощити, об'єктивно.
Це. Я пам'ятаю, що якось я піймав його ферзя. Я піймав ферзя його, він грав, я пам'ятаю, королевський гамбіт, це точно я пам'ятаю. І, по-моєму, здається, що він там щось чудив.
Угу.
По-моєму, він грав там Е4, 5, F4 і щось там королів 2, щось таке він там пішов.
Ні, мабуть, слон С4 на ферзь H4, король Е2, скоріш таке щось.
Ну, щось таке, він щось там чудив з королем, я пам'ятаю, я такий.
Або кінь С3, ферзь H4, король Е2. Є такі варіанти ще Стейніца.
Ну, щось він так, щось він там колдував, да, щось він там колдував, але я єдиний, хто в нього <laughs> виграв тоді взагалі.
Тобто,
Там було два кола, тобто ти граєш там спочатку там одне коло, потім інше. Я пам'ятаю, що єдиний, хто у нього взагалі виграв там цю партію, так, ну ось.
ну, ви 1-1 зіграли з ним, так?
Так, ну звісно, так. Ну я пам'ятаю, що просто я у нього взагалі там вже ніхто взагалі у нього не вигравав.
Угу.
Тобто він жодної не програв, <laughs> крім мене.
Угу.
Це був, звісно, хід для мене. Але я тоді щось, не знаю,
При Тетяні ти виконав якийсь розряд, чи так?
о, здається, при ній я виконав третій. Так, мені здається, виконав третій розряд при ній.
Угу.
А ось потім я пам'ятаю, що, здається, я був, мабуть, інший якийсь турнір був вже, і мені здається, зараз ось мене такі, знаєте, якось в чертогі разума, і зараз занурююсь, і здається,
Ну, звісно, ти як пам'ятаєш, воно ж не можеш вже не так чітко казати, як ось запам'ятав.
зараз я пам'ятаю, як зараз, що ось потім я перестав грати якийсь період, недовгий, мабуть, півроку десь. Я пам'ятаю, що був турнір, мій однокласник сказав, що типа, він їде зараз на турнір. У нього був тренер Борис Єфімович Лисак.
Угу.
Я пам'ятаю, що я так, от, а можна я з тобою піду на турнір? Сказав, можна. Ми пішли, зустрілися з ним вже біля школи, щоб виїжджати. І я пам'ятаю, Борис Єфімович мені дав поїхати з ним, бо сказав, що це, ну, ти не можеш в ньому участі брати, бо типу, я ж не твій тренер. І він мене <laughs> не пустив з ним поїхати.
Угу.
Я пам'ятаю такий, ого. Ну, я тоді розумів, думаю, ну, можливо, так, йому видніше. Ось, і я тоді <laughs> пам'ятаю, як вони пішли на остановку <laughs> поїхати на турнір, а я в цей турнір не грав. <laughs> І я потім вже до нього пішов займатися на острові, бо це було на острові.
Угу.
Він займався на острові, я сам з острову. І ось
Ну, а вирішив ти не ходити туди на 9 січня. Перша причина головна, що незручно. І...
незручно, так, ну далеко, далеко, тобто, ну, це, а це, ну, просто Борис Єфімович якраз почав викладати в моїй школі, там, де я вчився.
Угу.
А їхати в центр треба було костак тоді, ну, це було напряжно, незручно, просто незручно, тобто з цих міркувань.
Зрозуміло.
Тобто я навіть там не буду оцінювати зараз як тренера, тому що, перше, я не пам'ятаю, та й не мог ще оцінювати, бо я сам ще там, що я там грав.
Добре, добре.
Так? То я у Бориса Єфімовича почав займатися.
Про Бориса Єфімовича давай поговоримо. Про нього є і такі з іронією вірші на нашому сайті Херсонської обласної федерації. Я спробую зараз знайти, це не я писав, це писали. Ну, я не буду казати, хто, добре, а то потім ще скажуть, вони ж не підписані. <clears throat> Але приємна була людина, що можна сказати. До речі, непоганий шахіст, непоганий кандидат у майстри спорту.
Так,
Як тренер, ну, він дуже любив дітей, він багато чого робив для них, але він не дотягував, звісно, як тренер, так? І тим не менш, він свою роль відігравав, він тренував, ну, чи безплатно, чи, можливо, ти мене поправиш трішечки, безкоштовно так він тренував.
безплатно, безплатно.
І, ну, тобто, єдиний, хто тренував чесно, тому що, ну, може, не єдиний, ну, один з небагатьох, хто тренував чесно, тобто, отримуючи плату від держави, він не брав ще гроші з дітей. Бо інші всі тренери, той же Король і інші, вони, та всі, хто і зараз працювали у
Не брав ніколи.
клубі у ДЮСШ, вони всі брали гроші. Так? І це,
Так, я пам'ятаю, Костак 5 гривень коштував з місяць тоді.
ну, Костак тоді, коли ти в неї був, то вона не працювала вже у клубі, тому тут недоречно. Тобто вона приватним образом і, звісно, мала усі, в неї навіть була зареєстрована та організація, тому тут нічого поганого сказати не можна, вона робила бізнес і мала на це право.
А, добре. Ну, я не знаю.
А я кажу про усіх тренерів ДЮСШ, які отримували гроші від держави і ще брали гроші і зі спорткомітету, і суддівські, і ще при цьому брали гроші з учнів. Добре, про Бориса Єфимовича ми почнемо у наступному відео.